Бредота! Та можеш вибалужувати скільки хочеш на мене свої баньки. Не налякаєш. Я не боюся твоєї пики, обкванцяної малиновим соком. Скажи, а вранці приходили святі жінки? Оті старі дзиги в чорному вбранні. Вони тупцяли своїми грубими черевиками довкола тебе. То ти був задоволений? Опудало. Та ти ж бо любиш цих старушенців. І що більше вони скидаються на мерців, то більше вони тобі до вподоби. Вони скропили землю біля твоїх ніг найкращим вином. Адже сьогодні свято. Їхні спідниці тхнули цвіллю. Та в тебе ще й зараз лоскоче в носі від цих солодких пахощів. А тепер понюхай мене. Я ж бо пахну свіжим тілом, бо я молода і я живу. Що? Мабуть, тебе від цього нудить? Так? Я теж прийшла з пожертвою, поки все місто молиться. Та ось тобі лушпиння та попіл з вогнища, протухлі шматки м'яса, в яких кишать черв'яки, і скибка поцвілого хліба. Його відмовились їсти навіть свині. Твоїм ж мухам усе це припаде до смаку. Гарного тобі свята. Чуєш? Гарного тобі свята! Аби воно було останнім. Я не така дужа. Я не зможу звалити тебе додолу. Я можу тільки плюнути тобі в пику. Оце й усе, на що я здатна. Але він, але він іще прийде той, на кого я чекаю. Зі своїм великим мечем він подивиться на тебе і зарегоче, взявши руки в боки, відкинувши голову назад. А потім вихопить шаблю і розшерепить тебе навпіл. І тоді дві половини Юпітера покотяться. Одна праворуч, а друга ліворуч. І всі побачать, що він дерев'яний. Просто біла дерев'яна колода. Та це і є Бог мерців. А відбиток жаху і крові на обличчі та зеленкуватий відтінок очей лише фарба. Чи не так?
Ти ж бо знаєш, що всередині ти білий-білий, наче тільце немовляти. Ти чудово знаєш, що удар шаблі розітне тебе навпіл. З тебе не пропустять і краплини крові. Бо знаєш, хто ти. Бо ти колода. Колода. А ти добре горітимеш. Автор Жан-Поль Сартр. Мухи. Монолог Електри.